Всім привіт! Сьогодні я хочу почати тридцять днів спокою. Це будуть невеликі щоденні практики, вони будуть максимально простими, з ціллю того, щоб стати більш рівноважним, відчути спокій в тілі, взагалі своє тіло відчути і більш розуміти свої емоції, відслідковувати їх і просто стати більш усвідомленим до себе. Для тих, хто цього прям хоче, прагне, я буду робити це з вами. Я сподіваюся, це комусь допоможе. І ми почнемо з усвідомлення себе. Це буде тиждень такої бази, щоб ми потім далі йшли, йшли, йшли. Почнемо. Сьогодні буде день перший, і я його назвала як «Зупинись і відчуй». Перший крок – це навчитися помічати себе, бо часто ми рухаємося на автопілоті, ми їмо, працюємо, спілкуємося і навіть не помічаємо, що відбувається всередині нас в цей час. А тіло і емоції залишаються непоміченими, і це може призводити до втрати енергії, роздратування або навіть апатії. Зупинка ж допомагає зрозуміти сигнали свого тіла, і це допоможе закласти основу для усвідомленого життя. Давайте перейдемо до практики. Сядьте або ляжте, де вам буде максимально зручно. Давайте закриємо очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Просто спробуйте відчути цей момент. Не треба нічого змінювати. Це просто момент, де ви є. Зверніть увагу на тіло. Голова, шия, груди, живіт, руки, ноги. Де ви відчуваєте напруження, де легкість? Це руки, голова, тепло в руках або холод у ногах. Подумки спробуйте назвати: моє тіло напружено в плечах, або я відчуваю тяжкість у грудях, ноги важкі. І не треба це оцінювати або змінювати. Просто спостерігайте. І навіть якщо здається, що ви нічого не відчуваєте, це теж спостереження. Сьогодні ви вчитеся помічати себе, і це перший крок до усвідомленості. Тепер ви можете відкрити очі, і хочу сказати, що ви можете робити таку практику будь-коли, будь-коли вам зручно. Це може бути одна хвилина, три хвилини, тридцять секунд, неважливо. Головна мета цього – навчитися помічати себе навіть у шаленому ритмі всього цього, <laughs> всього цього, що відбувається. Поможіть! Тож на сьогодні ми закінчили, і завтра буде нове відео, очевидно. Я сподіваюся, у вас все буде сьогодні добре. Бажаю вам найкращого дня і до зустрічі!